Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Поки ви спите, ми вже на валі їбашимо. Сьогодні, користуючись моментом, хотів з вами поговорити про грудні та вправи на них. Відразу хочу сказати, що щоб мати потужні грудні, різнобічні, от, достатньо трьох вправ. Не потрібно задрочувати їх у всіх тренажерах, які є тільки в залі. Але є окремі якісь нюанси. По-перше, щоб ви не травмувались. По-друге, виконання вправ, яке передбачає більш ефективний стрес саме на ваші цілеві м'язи. От поговоримо про кути нахилу і все таке. Для початку перша вправа, яка потрібна, щоб була в вашій схемі обов'язково, це жим штанги лежачи. Якщо немає ніяких протипоказань, зазвичай це якісь там проблеми з плечами. Якщо виконувати її правильно, то проблем з плечами ніяких не буде. Для початку давайте підійди, Юля, трохи ближче, щоб публіка побачила. Для початку ось є лава, на якій ви розміщуєте своє тіло. Дві точки опори повинні бути основних. Це верхня, середня частина вашої трапеції, ваші ноги. Дві основні точки опори. Моноліт. Ви уперлись, ви максимально, максимально жорстко поставили своє тіло, ви максимально потужний в такій позиції. П'ята точка, вона тільки дотрогується до лави, вона, от ви її просто притулили і все, на неї опиратися не потрібно. Точки опори дві. Це зрозуміло, я все покажу. Далі, дивіться, плечі. Плечовий суглоб, так, ось капсула, плече, от плечова кістка, яка сюди входить, вона рухається, от ви бачите. Якщо ви чим більше ви розводите, тим більше ви закриваєте оцей субакроміальний простір, між яким знаходяться сухожилля, нервові закінчення і все таке. Що відбувається, коли ви закриваєте оці е, чудо, чудо-качки, ті, що вам розказують, що робіть отак, розводьте лікті, більше на грудні навантажень, да скоріше уб'єте ваші плечі і все, нічого не буде з цього доброго. Чим більше ви розводите, тим більше ви закриваєте цей ваш субакроміальний простір. Для цього потрібно не розводити лікті, а тримати їх під сорок п'ять градусів кут.
до вашого корпусу. Ну, плюс-мінус все індивідуально. Дозволяється там на великих вагах, вони будуть трохи десь розходитись, тому що ваші плечі будуть мимоволі намагатись допомагати виконувати цей рух, якщо вже занадто велика вага. Якщо вага комфортна, вони не повинні нікуди розходитись, ви тримаєте от десь в такому положенні. Далі. Щоб максимально розкрити цей простір, вам потрібно, я називаю це сховати плечі назад. Коли ви лежите, ви зводите плечі назад. Багато хто про це розповідає, але ніхто про чомусь не каже, що потрібно звести плечі і опустити їх донизу. От ви звели і опустили. От, е, найкомфортніше положення для плечового пояса таким чином буде. Е, так, що, що ще хотів основне наголосити? Хват. Давайте поговоримо про хват. Е, ну, потрібно вже, мабуть, лягти. Давай трошки присяду так збоку, щоб було видно. От ви займаєте положення на лаві, ви відразу зводите лопатки, опускаєте ті плечі. Це ще не все. Це ви спочатку зробили. Потім я беру максимальним хватом дозволеним вісімдесят один сантиметр. Але я не беру повністю там руки за ним, а я десь от середній палець на цих лініях. Потім ви вставились. Коли ви, щоб легше було зірвати штангу зі стійок і вивести в робоче положення, ви можете відірвати таз. От зняли, вивели, таз прижали. І починаємо, лопатки зведені, починаємо опускати. Голова, звісно, прижата. Штанга рухається по маленькій траєкторії. Юля, збоку прямо стань. Саму траєкторію штанги. От багато хто жме отаким чином, опускає і по прямому. Це неправильно. Так буде максимально важко. Ви рухаєте гриф по маленькій дузі, як то кажуть, на себе. Коли лягаєте десь на рівні очей знаходиться ваш гриф, і наведи, будь ласка, на гриф, про хват поговоримо. Деякі люди максимально намагаються широко брати. Якщо ви берете максимально широко, вам буде важко звести свої лікті. Тому це все індивідуально підбирайте. Якщо ви вже і взяли широко, якщо ви використовуєте такий хват, то намагайтеся кисть трохи завалити. Тобто ви зняли і трохи кисть завалена, тоді це дозволяє приводити ваші лікті до корпусу. Якщо так, то ви не зможете це зробити. От така невеличка фішка. Юля, що ще? Ноги Е, ви не по-, не повинні використовувати техніку пляжника, блядь. От те, що я, ну, кожен третій так жме. Людина лягла, все зафіксовано, починає жим, а ноги просто тіліпаються. Ну, таке відчуття, що людині ще пойти замовити чаю і хай п'є. Ви моноліт. Ви моноліт, сука, ви уперті, ви ноги в підлозі. Спина вперта, лопатки зведені. Я ще забув сказати, от ви коли звели там ті лопатки і опустили донизу, вивели. От Юля збоку, знову ж стань. От. Ваш плечовий, <laughs> мабуть, не видно там. От такий жим відбувається в верхній точці. От пожали, що оцього не повинно бути. Коли лопатки розвалюються, починається от таке. Людина якби плечем вставляє. А це вже ви закриваєте цей простір, ви поступово ви травмуєтеся. Знаєте, мені там можуть сказати, що я все життя переходжу вулицю на червоне світло, зі мною нічого не трапилось. Ні. Можеш все життя ходити, а хтось раз тільки піде і все. Тому жміть правильно. Блін, що, що все я сказав? Основне, вроді все. Те, що хотів. Хват, кість обов'язково. От в такому положенні обов'язково, щоб давати можливість рухатися вашим ліктям. Але гриф не лежить отут на вилому, а він лежить от. Він на передпліччі. От. І таким чином ви можете регулювати лікті, і ви більшу вагу зможете осилити. Ну от, мабуть, по першій вправі все. Так, друзі, дивіться, ну от, по суті, ваше тренування. Ви можете сказати, що це ліфтерська поза, там все таке. Пауерліфтинг від бодібілдингу далеко не пішов. Виконуйте в такому стилі, плюс ще грудна буде розтягуватись максимально. А як ми знаємо, в розтягнутому положенні м'язи працюють краще, краще відповідають зростанням. От ви поробили звичайне положення лави, так, е, горизонтальне. Далі ви можете пропрацювати верхню частину, от верхню частину ваших грудних, щоб вони були більш естетичні. Помилка основна і найголовніша, ту, що я бачу в залі, от кут нахилу такий сорок п'ять градусів. І люди знову жмуть зі штангою. От пожали, Штангою, пішли під кутом, знову штангою. Навіщо? Зробіть кут тридцять п'ять градусів, тридцять, візьміть гантелі і пожміть. Стабілізація, е, можливість більше розтягти ті самі м'язи, опустити більш нижче е, руку, тобто гриф вам не заважає, не упирається в грудні. І працюємо. Е, грудні, так от, десь отак вони. Кріплення отут йдуть віялом таким. І от верхню частину ви максимально, ну дивіться, якщо ми стоїмо прямо, так, виконуємо жим, максимально дельти забирають навантаження. Якщо ми трохи нахилилися, більше дельти забирають, але вже ключична там під, підключається. Е, наше завдання максимально навантажити ключичну, а розгрузити, розвантажити верхні дельти, передні дельти. І в такому положенні під сорок п'ять градусів багато навантаження все рівно забирає на себе передня дельта. Дуже багато навантаження. От хто виконував, той знає, що кріпатура більше тут. А нам потрібно навантажити саме цю частину. Тому от під таким кутом лягаємо і найбільше, от, якщо за сто відсотків брати, то десь сімдесят верхня частина буде забирати, там десь, мабуть, десять дельти, і там тридцять, може, хай двадцять-п'ятнадцять відсотків. От десь плюс-мінус, я не, не стверджую цифри там до точності, скажімо так. Ну давайте виконання подивимося. Навскидку беремо гантелі. Якщо ви <clears throat> берете трохи більші гантелі, обов'язково ставте їх на ноги, не потрібно, щоб ви отак з такого положення закидували, тому що це можете ви теж травмуватися. Я трохи ближче, щоб люди бачили. Тобто ви поставили, ви починаєте рух положення лежачи, лягаєте і одночасно допомагаєте ногами. Ви підкидуєте ці гантелі. Ви от підкинули, вивели їх. От в таке положення. Те саме, зводимо лопатки, розкриваємо субакроміальний простір і починаємо жати догори. От. От в верхній частині, от, грудні прямо аж прожимаємо, ми їх там відчуваємо. Знову десь під сорок п'ять градусів до тулуба і починаємо. І звели, прожали в верхній частині, прожали ваші грудні. От. Нічого, як то кажуть, такого хитрого і досить дієва вправа. Номер два. Двох вправ вам о, хватить, щоб натренувати і надати змогу росту ваших грудних.
Так, друзі, ну, якщо вже ви такий упоротий фанат бодібілдингу і ви хочете максимально свої грудні, до мене один колись підходив, ще такий дядько, він тільки два дні займався, жирний такий підходить. А коли вже можна підрізку робити грудних? Я кажу, у вас їх нема, у вас нічого. <laughs> Тобто ми розуміємо, на якому етапі це вже повинно бути. Бруси можна використовувати. Бруси можна використовувати, вони навантажують е, всю частину грудних, там дуже чудова вправа, але якщо у вас і жим, і такий жим, і ще й бруси, то на початках це буде забагато. Далі вже можна приміняти, там, якщо ви вже якогось рівня досягли, можна приміняти бруси або ту вправу прибрати. Жим і бруси, от з чого я починав, буде більш ніж достатньо. Зайди, будь ласка, з цієї сторони. Бруси ми виконуємо, обов'язково ми розтягуємось. Обов'язково лікоть вище за передпліччя повинен йти. Я знаю, що зараз сироми напишуть, що це травматично. Травматично сидіть за компом і у вас виросте горб. А тут потрібно тренуватись, і оця вправа, вона лікує плечі, вона їх розкриває, якщо грамотно робити. Поступово ви навантажуєтесь, ви не йдете зразу там велику вагу робите. Якщо вам важко навіть свою вагу зробити, то ви можете використовувати резинки. Почепили з резиною. От таким чином виглядає віджимання. Віджимання від брусів. Ми трошки нахиляємося вперед, починаємо опускатися, от, розтягуємо максимально грудні, повертаємося. От, якщо ви будете перпендикулярно своє тіло тримати і дивитися прямо, то це більш буде навантаження забирати трицепс ваш. А нам потрібно грудні, але трицепс все рівно буде підробляти, допомагати. От, три вправи, які зроблять із вас монстра грудних. Ну от, по суті, і все. Не забудьте поставити лайк, хто не підписався, підпишіться обов'язково на цей канал. Ще маса цікавої інформації плануємо викладувати. На сьогодні все. І не забувайте, що сорок плюс сорок буде сто.